Всім відоме місце, добрий ранок. <laughs> Робимо кавуську. Так, що скажете? Ламбрикенчик вже поцеплений. Отако. Штори ще не міняв, тому що немає цих штучок пластикових тримачів. Думав, в китайському магазині будуть, але щось немає. Тому, не знаю, у мене є дафівські штори, з них думав позрізати, причепити. Або ще у Франції ми на ен десять там на автохофі подивимось, може там вони є. Так що таке, ну вже хоча б ламбриканчик є. Треба, щоб він ще трішки розрівнявся. Але вже ліпше, ні, Іванівна?
Угу.
Такое. Стартуємо. Що у нас там дев'ятсот шістдесят два кілометри. Ех. І сорок п'ять нуль чотири. Ранішнє Бордо. Ну, в принципі, нічого дивного. <laughs> Немає що нового показувати. Стоїмо, як завжди. Красу навела. Накупались. І далі їдемо, напевно, десяточку візьмемо сьогодні. Так, так, цілу зміну дощака валив, та Іванівна. Та хотілося спати. Ще до того всього, що ми погано поспали. Але нічого, зараз будемо чилити. От зараз то, що треба, така погодка. Що ми маємо? сімнадцять нуль два, в сімнадцять нуль нуль закрився он. сімсот сорок один кілометрик з заторчиками в Бордо. дев'ять п'ятдесят чотири. От такою працюємо. По максимуму. Завтра на п'ять сорок було у нас розвантаження. Я кажу, що такое собі. На п'ять двадцять розвантаження, на п'ять сорок завантаження, двісті дванадцять нам до Стелантіса до Візулю. Кажу, давайте на сім хоча б. То там, коротше, дали нам на сім. Ось такое, літаємо по максимуму. До раночку, Іванівна, та? А ми відпочивати?
Так, до ранку. Так.
Їсти?
Так.
Дивитись фільми?
О, так.
<laughs> А, та, до речі.
Нам треба вчорашній додивитися.
Бо ми вирубаємось, не можемо дивитись півтори години фільм.
Ніколи.
Ну, не ніколи, а останні рази.
Зато наші сусіди не вирубаються взагалі.
<laughs> Бо вони на націоналі працюють, щоб ви розуміли.
З пранки.
Ми приїхали в суботу, І виїхали вон в понеділок в чотири ранку, чи п'ять, скільки ми виїхали? чотири. А вони приїхали в п'ятницю, і ми поїхали, вони ще стояли, вони казали, у них на понеділок на вечір завантаження тільки буде нічне, вечірнє. У них нічних, так скажімо, там триста шістдесят кілометрів є, чи скільки. Отакої. Все, до завтра. Три години раночку. Ну ми вилітаємо, Іванівна. Привітайся. <laughs> Кава заварена. Погнали. Що у нас тут? два дванадцять. Ой, два дванадцять, кажу, двісті дванадцять. два сорок три, так попередньо розраховую. Так що вилітаємо. Як завжди. Ні, ну це вже не ніч, можна так сказати, та? Іванівна, привітайся. <laughs> Ти що ховаєшся? Виспалась?
Ні.
Таке життя.
Через таку на токсикові.
А, дивились фільм вчора «Конотопська відьма». Ні, ну таке, диви-, подивитись можна, ні?
Погано.
Так, шість годиночок, а ми розвантажуємось. Та, Іванівна? Виспалась?
Ні.
<laughs>
Як можна виспатись за чотири години?
Ну, отак, бачиш. Так, з тисяча двісті п'ятдесят п'ять кілометриків, уже на реєстрації тут стоїмо. Ну, ми то завантажені вже. Волосик намився, набрився, Іванівна он домивається, я зараз поки поваляюся. І будемо вилітати. Чим ширше вилетимо, тим ширше станемо. Бо і так щось не спимо, ніфіга. Треба десь сьогодні більш-менш хоча б поспати трохи. Так що таке? Ну і по традиції Айре де Борбонайс, чи як там правильно, не знаю. Не француз. Е, три сорок два від'їхали, все рівно треба паузу, що так, що так робити, ліпше стояти, чим десь в лісі. <laughs> В якомусь ліснику, без туалета, без нічого. Зараз зайдемо на улюблену свою заправочку Фуллі. Та, Іванівна? Перекусимо, відпочинемо і будемо, не знаю, сьогодні десяту будемо брати, не будемо, вже подивлюся по ситуейшену, тому що завтра ми маємо бути на розвантаженні. Скоріш за все, прийдеться десятку брати. Але подивимось. Так що такої. Так, зміна сьогодні достатньо. сімсот шістдесят сім, дев'ять п'ятдесят один. Нормально, в принципі. Та, Іванівна, відпочиваємо.
Один іспаньола їхав. Темненький такий парнішка. сімдесят кілометрів на годину.
Ти кричав, що це жінка їхала.
сорок, сорок хвилин. Та я думав, що жінка, то ж якийсь темношкірий студент. сімдесят кілометрів на годину.
Ну, дороги кричав, думаю, що жінка.
Ми через нього сорок хвилин тратили. Ну, такое. Добре, спимо. Спання відміняється, Іванівна. Так, сходили в туалет, подихали свіжим повітрячком і поняли, що вони дуже свіже. А ми цілий день в машині. Ось наша пушка-гонка. І йдемо, коротше кажучи, в магазинчик. Інтермарше знайшов. Треба якогось редбульчика взяти. Тому що Владосик із постійним сном чотири години в середньому. <laughs> Це, в це так, в середньому.
Я на годину більше сплю.
То ти що?
Бо ти мені не даєш більше спати.
Ага, потім ще три заходи. <laughs> Помимо цього.
Ні. Ні, бо тобі треба то яблучко продати, то ще щось.
Ага. Так що прогуляємося, подихаємо свіжим повітрячком, сходимо в магазинчик. А якраз нагуляємо сон собі, чи що. Та Іванівна.
Так?
Але морозне таке, ні? Хотів сказати, ранок, я вже не знаю, де ранок, де вечір. Постійно валимо. Ні, прикольна погодка така.
Ну, це ж подобається.
Англійська, ні?
Угу.
Така сира, сира і така прохолодна. То, що треба. Повітря дуже свіже. Певно, соплей буде завтра, ні?
Угу.
<laughs> Добре, погнали. Ходимо попід дорогами. Воно літо знайшли вже собі озеро. <laughs> Іванівна, будеш?
Ні.
Будеш купатися чи ні?
Ні.
Авторські права, ти що, вимикай.
Так не можна робити?
Нам не заплатять десять центів за відео.
О, так.
<laughs> Ми не станемо багатими.
Такими переглядами ми не станемо багатими.
<laughs> А, це ж яка мені різниця. Перегляди, не перегляди, то ж історія.
Так.
Так, дивись, я тут знайшов нам дім. І, напевно, і то стоїть тисяч тридцять. <laughs> Ні?
Угу. Так.
В колхозі. Ні, це сарай якийсь взагалі, тут і вікон немає, ні дверей.
Я думаю,
А прикольно.
а тут площа велика.
Ну, сарай якийсь.
Це, стара... це, це тераса просто.
Тераса.
Тераса.
Тун-тун-тун. Це що, Таймсквер? Чи що? Ми не можемо, Іванівна, щоби хоча б євриків десять не витратити.
Це ми договорились по еко... економити договорились. І ти мене потягнув в магазин.
Вони нас переслідують. Ці магазини.
Сказала, йдемо погуляємо. Ти знайшов маршрут.
Реально, а я загуглив, подивився, десь магаз. А редульчика немає. Думаю, ну, в принципі, у нас вже маршрутик прокладений автоматично. Не пройшло десять хвилин і <laughs> повна торба ППшки, ні?
Так.
Можна спокійно тепер йти в магазин, хотів сказати, в машину. І прогулялись, і затарились.
Да, весело тут. На паркінгу позабивали все повністю, виїзди, заїзди, все як, все як має бути. Та Іванівна.
Угу.
Виспалась?
Так. З будильника прокинулася.
Ну. Коротше, Іванівна виручила мене тільки що. Я поставив будильник на дванадцять сорок ночі. Але поставив не нуль нуль сорок, а дванадцять сорок. Це видно відразу, що це взагалі перший раз така тема у мене. В житті ще такого не було. Ну, будь ласочка, то встали на двадцять хвилин пізніше, ніж мали. Так що, в принципі, все окей. Але було би весело, аби Іванівна не прокинулася. Було б дуже весело. Ну, зараз ми нічого не проспали. двадцять хвилин всього лише. Тільки що, тільки що за десять хвилин перший раз зібралися, пішли швиденько, зуби почистили, умилися і вже вилітаємо.
За десять хвилин зібралися.
На ходу будемо зараз їсти, все інше. Я все це показую, <laughs> а мене ж не видно. Щось теж не допер цього. Коротше, Владосик вже на автопілоті працює. Так що таке, погнали. Такс, такс, такс. Іспанія вітає. Зараз на Невесі це мерочки здам і бам-бам-бам далі. Ух ти, йомо, щось таке пролетіло. <laughs> Я ж злякався. І летимо далі. двісті сорок сім кілометрів. І ми на Сарагозі. Розвантажуємось, завантажуємось на Меркадону і на Франце, скоріш за все, цей тиждень у нас випадає. Але нам ще треба на сервіс заїхати. І може на- нарешті ми зробимо машину, не знаю. Але це вже інша історія. Іваню, а заправляти хто буде? Я це все сам. <laughs> Для Тіктока потримала трохи і все.
Я треба що зробив?
Далі все я. Добре, я з собою. <laughs> дванадцять двадцять зареєстровані вже. Залітаємо. Та Іван, каже, будеш брати мене з собою, не хочу. Хотіла душ прийняти, каже, що вода ще не нагрілась.
Коля стоїть.
Ну, чекаємо, вже нагріється. Ну і ми вже розшторені, чекаємо. Зараз їх познімають ці наші бокси. І он там будуть завантажувати. Коротше, все поряд, навіть тентуватись не буду. Та Іванівна. <laughs> Так, ну от ми й завантажені. Це раз і дах прийшлось підіймати. Зашторюємо. шість кілометрів від заводу і де ми вже? Отакої, Меркадонка. Я там знаю ничечку. Там такий міні-паркінг. Ну як міні, нормальна така ялинка на місць скільки там, місць вісім, напевно, може й десять. Зараз побачите. Станемо і бомбя. Ні, там на більше місць, але. Але там дуже побитий асфальт. Зараз покажу.
Ще й полазимо, до речі, Іванівна, сьогодні. По цьому містечку. Ми ще тут не гуляли, ні? Ні. Правильно. Так, що таке? Ну і ось, наша машинка вже стоїть. До речі, ні одного місця майже не було. Ми якраз е, заїжджали і виїхав чувак. Поки припаркували, ще одне місце з'явилося, його теж зайняли. А той раз заїжджали, було майже пусто, ні? А що тут, будь ласка, піца, місто, заправки і саме головне. І саме головне, та де ця вивіска, блін.
Там, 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 не прийшло.
Ось вона. За заправкою Меркадона. Це будівля. Та Іванівна. А ми зараз позвонимо шефу, бо ніби як завтра мають машину ремонтувати. А паузу будемо крутити. Тягнемося на Ірун, там зробимо, не зробимо і на везульчик в вихідній машині. Такое. Але тут вітер, щоб ви собі розуміли. Просто капець. Ми ще й душик прийняли, це ми відважні. Ранок добрий, година тридцять. <laughs> Так. Введення, початок країни Іспанія, Арагон. Бамс. Кавуська заварена. Рухаємось на везульчик. Зараз заправка, а потім в Ірун заїдемо до машини, там треба речі деякі. Залишити деякі взяти. Невес з Амерочки. Ну і на Францію. Ну і, судячи по аварійці, де ми? сімсот сімдесят п'ять до розвантаження. Іванівна, Бордо вітає.
Так. Вітаю.
Кожен день. І ще й ми тако прям підгадали, як нам стартанути ідеально, щоб у пів дев'ятого. Самий-самий-самий час пік. Але вже звик до цього, я вже навіть на це не реагую. Для мене це ніби в Німеччину попасти. Штовхаємось. сто вісімдесят шість євро. Ціна ламбрекена. З цього верхнього, що ви собі розуміли ціни. У нас вони, я тільки вчора дивився в Тіктоці, тисяча вісімсот гривень, це з такою розкраскою, типа Holland Style. Штори триста тридцять. Я в шоці. Тупо п'ятсот євро комплект.
Да, у нас за п'ятсот євро, напевно, всю машину перешити можна. Так, ну що, Іванівна, ну покажи, без покупочок ми не залишились, ні. Знайшли.
Бігунці.
Знайшли бігунці ці для шторок, тому що в нас же ж немає в комплекті.
Це щось тобі.
І олівець для гуми, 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 гуми. Буде малювати.
Що там Мішлен будеш писати по тій китайській гумі?
<laughs> Динамо. У мене ж там Динамо написано. Київ допишу. Динамо Київ буде. До речі, ні? <laughs> Прикольно. Так, у нас тут годинка гратуїть. Так що ми все встигли. І буде нам що на вихідних робити, ні?
Так, о, це точно.
<laughs> Будемо кудесничати. двадцять два тридцять сім. Вилітаємо, Іванівна.
Так.
Кавуська заварюється і погнали.
Чому ми Миколая будемо в дорозі зустрічати? Ми мали спати, а не їхати.
Ми йому їдемо на зустріч. Розумієш?
Угу.
Він ще ні до кого не прийшов, тому що вже всі сплять.
Та він так нас і пропустить по дорозі.
А сьогодні яке? Так сьогодні ще навіть не сьоме, ще ж десять.
З п'ятого на шосте Миколая, Влад.
А, так?
Зранку Миколая.
А, ну все, окей. Тоді погнали.
Він нас не зловить.
<laughs> На, на зустріч. Та зараз пересічемось.
Ага, він нас не. Угу.
Я по Б Ф Ф подивлюсь по цій програмці.
Угу.
<laughs> Ну і... Іванівна.
Так, нарешті.
Уікенд підбирається непомітно. чотириста вісім кілометрів підтягнулися ще ближче. Залишиться нам сто сорок п'ять. Але розвантаження, казав, не казав, що я на себе навожу, нічого не видно. Е, у нас на, скільки я казав, на чотирнадцять двадцять. Мені прислали смс-ку, поки ми спали. На чотирнадцять двадцять в понеділок розвантаження в нас, тому ми вирішили не їхати у Везуль, стоять там, мучитися, тому що, ну, три дні таке собі. Ми тут душики, туалетики, ну там теж є і душики, і туалетики, але там душик дуже свіженький. <laughs> Тому у нас тут будуть люкс умови, так скажімо. На шостій на шалончику, на автохофі, хто знає, на Бургер Кінгу, на цьому, на Тоталца, Тоталка, та здорова заправка з вайфайчиком, з усім. Зараз стаємо, сорок п'яточку відкручуємо, в неділю в десять стартуємо, підтягуємося до Везульчика і одинадцятку паузу відкручуємо і через одинадцяточку вирушаємо. Так що такі плани.
Вікенд розпочато, нормально відпочинемо. Перший раз за скільки, Іванівна? Вже більше місяця ми такого не... Постійно приїжджаємо, робота, робота, робота якась, навіть приїхали, так, тут і прати речі, тут і то, тут і сьо. Тут, до речі, що сюди доїхали, бо ну, я її і так люблю, бо завжди тут стою. Здорова, класна, вайфайчик безкоштовний. І саме головне, пралки теж є, душ класний. Всі умови, в принципі. І паркінг дуже здоровий, завжди можна стати.
Угу.
Що зараз будемо робити?
Спати.
Будемо масу давити.
Так.
<laughs> Тому що ці перекурчики сном <laughs> по дві годинки таке собі. Треба нормально вже поспати. Але знову виходить перекурчик. Але у нас вийде повноцінний сьогодні п'ятниця ранок. Ми з п'ятниці на суботу спимо класно, з суботи на неділю спимо класно, потім підтяжечку робимо на везуль і там уже спимо. Коротше, два дні без будильника спимо точно. Так, а тепер будемо зараз кружляти, обирати собі файне місце якесь, де саме ліпше ловить Wi-Fi, Wi-Fi. Та, Іванівна?
Угу.
Бродить святий Миколай. Та, Іванівна, привітайся.
Добрий ранок.
Що ти там? О. Добрий ранок, каже. Ми вже в душик сходили, красу навели, переодягнулися. І думав, тут пралка є, а тут її щось немає. Підемо зараз на інший бік автобану, подивимося на тій заправці, що через дорогу. Тому що я ніби якось <laughs> думав, що тут вай... що Wi-Fi, кажу, що тут. До речі, Wi-Fi не працює, блін, падло. Підемо зараз теж шукати, тому що ніяк не можу того сталкера скачати. І підемо пралку подивимось на той бік автобану. А зараз у нас що тут за пепешечка? Та ти що? Кашка з креветоськами і з цією, як вони? Брокколі?
Брокколі.
З брокколями. Ну ти що?
З перчиком, помідором, з вершковим соусом.
Краса. Чи назис?
Чи назис?
Смачного.
Смачного, чи як?
П'ятничка.
Смачне сис. Як по-англійськи сказати?
<laughs> По-англійськи як Галя, каже з Тік-Току.
Так. Ну, так як правильно.
Не знаю, я, у, я до Галі на уроки не ходив, тому не, не в курсі.
Угу.
Так що, смачного. <laughs> Ну, а що ти хочеш, буває. Погодка яка, ні? Бомбезна.
В Іспанії дванадцять градусів відчувається якось тепліше, ніж тут.
Будемо зараз качати гру.
І пити каву з шоколадкою. Сьогодні Миколая можна.
А він тобі подарує каву теж?
Так.
Але Володимирович.
У мене сьогодні Миколай.
Погнали вже валятись машину. Хватить, хватить гуляти. Та з'їжджай на задницю, Ляна. Знаєш, що цей пластиковий треба, що, що на, по, по снігу спускатись, чуєш? То, що по снігу спускатись, отой е, тарілка, тарілка ця. Отаку тобі будеш аж на заправку запригувати. Кажу, запригувати за цей, залітати. Що, що ти вже шкандибаєш? Що таке?
Мене добре стало.
<laughs> Старість, дивися.
З цими копитами. Я болить. Ти ржеш, ти так само тепер.
Коли, коли тобі за, коли тобі за, коли тобі за двадцять?
Тепер чуть не впав. Все, все нормально.
<laughs> Вже все, вже все нормально.
Тільки вперед.
Там ж тільки під ноги дивись. Що там з носа тече?
Тече.
<laughs> Добрий ранок і світанок. У нас тут повний хаос по машині. Штори цепляємо. Підшивали ж повністю ці, як вони, ці штучки пластикові, бігунці ці пришивали.
Бігунці.
О, ну така краса у нас уже. О! Чікс. Ось, будь ласочка. Чікс. І, напевно, ці чорні хочу сюди перекрутити, вони якраз по висоті будуть отако десь висіти. І буде верхню спалку закривати, щоб не було видно наших цих всіх шмоток. Та, Іванівна?
Угу.
<laughs> Продовжуємо. Але шторки бомбяо.
Я сказала? Ти сказала Кевіну лихо. А що мені залишалося? Потиснути йому руку і сказати: "Вітаю, ідіоти"? Я не ідіот. Ти нікчема. За тебе все мають робити інші.